М-м.
Так, мої хороші. А зараз у нас з вами буде друге заняття.
Нельзя.
Так, а наше друге заняття – ознайомлення з природою.
Нельзя. Нельзя.
Так,
Нельзя.
послухайте, будь ласка, віршик. Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Так, дітки, сьогодні я хочу вам запропонувати подорож до лісу. Але ліс від нас знаходиться далеко, так, мої любі? Отже, ми можемо з вами його собі уявити. Давайте так зробимо. Заплющуйте, будь ласка, оченята, і ми з вами уявимо, що ми з вами знаходимося в лісі. Добре? Давайте спробуємо.
Я представляю.
Заплющуйте оченятка. Так. Ось мої любі. Здравствуй, ліс, наш милий друже, ти казковий, дивний дуже.
Нельзя.
А про що шумиш ти листям під час читання вірша? Ось, мої хороші, такий ліс. Маниш нас зеленим віттям, ти відкрий нам таємниці і казок своїх криницю. Так, мої любі, я хочу розповісти вам одну цікаву казку. Казку, казкову історію для того, щоб е, дізнатися, про кого саме буде е, казка, вам потрібно відгадати загадку. Добре? Так. Не ходжу я з ка- е, з каку- м, з казкою, бо нерівні ноги маю, через поле навмання перегнав би я коня. Я страшний боягуз, всіх на світі я боюсь. Хто боїться всіх? М? Хто скаче гарно у нас?
Зайчик.
Так, молодець, зайчик. Так, це зайчик.
Так. По травичці він стрибає, сіра шубка із пір'їн. І сюркоче, і співає, заливається, як дзвоник. Називають цього, як дітки? Коник. Ось. Дуже жвавий хлопчик він, не орел, цей стрибунець. Хто це, діти?
Лошадка.
Горобець. Так, мої хороші, це горобець.
Молодец.
А зараз я вам прочитаю казку. Казка про те, як тварини побудували собі будиночки. Так, слухаймо, мої любі, уважно. Добре, Матвійчику? Так. Зустрілися якось на лісовій галявині заєць, горобець і коник. Почали вони одне одному про своє життя розповідати. Я сьогодні під дощ потрапив і весь промок, скаржиться заєць. Був би у мене будиночок, я зміг би в ньому сховатись, і жоден дощ мені не страшний. А я сьогодні знайшов колоски, ціле поле, зацюрінькав горобець. Їх би в будиночок віднести, ніби зерняток на всю зиму вистачило б. Замислився горобець, а потім додав: добре, коли будиночок є. Але ж ми маленькі, у нас сил забракне собі будиночки будувати, застрикотав коник. Тож нехай кожен з нас покличе своїх родичів, запропонував горобець. Усі разом і будиночок легше побудувати. Не встиг горобець договорити, як заєць забарабанив лапами на, на старому пню і закричав на весь ліс. Гей, усі, в кого є шерсть, ідіть сюди, побудуємо великий будинок, і в ньому разом будемо мешкати. Так, і всі звірята зібралися на допомогу зайцеві. Так. Усі, в кого шість ніг, ходіть сюди, застрикотав коник. Ми будуємо собі будинок і в ньому будемо мешкати.
І знову на допомогу прийшли звірі допомагати конику. Усі, в кого є пір'я, летіть сюди. Ми теж спробуємо собі будинок і в ньому будемо мешкати. Так, і на допомогу прийшли звірі та почали допомагати строїти будиночки. Над коником зібралася ціла зграйка комах, і комарі, і мухи, і навіть бабка прилетіла. Хто пропонує будиночок під листочком будувати, а хто під грибком влаштуватися. У лісі всі взялися до роботи, всі почали будувати. Так, і збудували вони. Першу, перший домик вони назвали Комахи. Другий домик вони назвали Птахи.
Я
А третій вони назвали будиночок для тих, у кого є шість ніг.
Анакор.
Ось, мої хороші, яка була гарна казка. Так, мої любі. Скажіть мені, будь ласка, як називалась казка? Ви запам'ятали як? Уляночка. Казка про те, як хто будував хатки собі? Матвій, хто будував? Звірі, так, будували собі хатки. Так, а які саме? Хто почав? Зайчик, так? Хто ще?
Воробей.
Аряночка. Так, молодець. Ще хто? Коник, так? Вони зустрілися та почали розмовляти і вирішили, що вони хочуть собі збудувати будиночок, так? Але їм що потрібно? Допомога, так? Бо вони самі це не можуть зробити, вони маленькі для цього. І вони почали просити собі на допомогу інших звірят, так? І вони їм допомогли. Вони збудували будиночки, так? Та назвали їх. Е, конику допомагали теж звірі, і не тільки, ще допомагали і птахи, комахи, мурав'ї, так? Те ж саме пташки, пташки прилетали, теж допомагали. Так? Багато хто в лісі живе та допомагає одне одному будувати хатки. Так, мої любі? Так.
Да.
Ну що, мої хороші?
М? А скажіть, будь ласка, а куди ми сьогодні з вами потрапили? Куди ми з вами сьогодні потрапили? Я казала, ще просила вас заплющити очки, уявити.
В ліс. Ой, в лісу.
Так, так, моя хороша, молодець. Так, мої любі, я буду з вами прощатися. До побачення, до завтра.
Козацького.